Шановні аграрії, дорогі трудівники сільського господарства, вітаємо вас з професійним святом. Це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею у селі і в місті щодня долучається до важливих аграрних справ. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. Висловлюємо шану і подяку всім, хто з року в рік забезпечує стабільне зростання агропромислового комплексу країни: хліборобам, механізаторам, агрономам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, всім, чиє життя невід'ємно пов'язане із сільськогосподарським виробництвом. Міцного здоров'я вам, миру, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Хай під мирним небом України щедро родять ниви, у родинах панує достаток і благополуччя, а в серці кожного щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні. Колоситься стигле жито в полі, дозрівають яблука в садах. Скільки є терпіння і любові у ваших вмілих, лагідних руках, що дбайливо землю обробляють та збирають добрий урожай, ми сьогодні щиро вас вітаєм. Вам сьогодні купа привітань. Щоб було, як сталь, міцним здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З Днем сільського господарства, любі! Для країни ви найцінніший клад.
Шановні працівники сільського господарства, керівники сільськогосподарських підприємств різних форм власності, ветерани сільськогосподарського виробництва, щиро і сердечно вітаємо вас із Днем працівника сільського господарства. Це свято ми відзначаємо в третю неділю листопада місяця. І вже 36-й раз це свято іде разом з нами в ногу. Сільськогосподарська галузь вимагає від людини виносливості, волі, сили, терпіння і вміння працювати, віддавати свою душу і серце цій галузі.
Незважаючи ні на які погодні умови, незважаючи ось в даний час на війну, ви працюєте у сільському господарстві, сієте і збираєте хліб, щоб люди в нашій Україні мали хліб, а також ви забезпечуєте нас і тваринницькою продукцією. Бажаю вам я всім здоров'я міцного, удачі, добра і достатку, благополуччя, мирного неба, духмяного хліба, джерельної води, чистої джерельної води і ніякої біди, щоб мир прийшов до нас у хату і щоб ми всі жили в нашій державі Україна багато.
Куди не кинеш оком, безмежні поля, розкинулась широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя. Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя.
Хто мені дав чисту воду і джерела народу, ти, земле моя? Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя? Ти, земле моя, ти, земле моя.